Сьогодні вівторок, 4 квітня, і у нас для вас єНовини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Миколаївська обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт щодо трьох членів окупаційної адміністрації Снігурівської громади. За даними прокурорів, підозрювані керували так званою військово-цивільною адміністрацією Снігурівського району Херсонської області. До складу групи очільник окупаційної влади залучив колишнього мера Снігурівки та депутатку районної ради Баштанського району, яких призначив своїми заступниками. 23-25 вересня 2022 року на окупованій території Снігурівської територіальної громади вони організували та провели псевдореферендум щодо входження до складу РФ. Членам окупаційного органу влади інкримінують колабораційну діяльність. Санкції статей передбачають позбавлення волі від 12 до 15 років з позбавленням права обіймати певні посади на строк від 10 до 15 років та з конфіскацією майна або без такої. Депутати Миколаївської міської ради хочуть перерозподілити 90 мільйонів гривень на управління освіти. Про це стало відомо у понеділок, 3 квітня, під час засідання бюджетної комісії. Кошти підуть на облаштування захисних споруд, ремонти та оновлення матеріально-технічної бази. Як голосували депутати та що думають про таку можливість, дізнавалася моя колега Наталя Засядько.
На розгляд сесії Миколаївської міської ради винесли питання щодо внесення змін до бюджету міста. Видатки пропонується збільшити на 999 мільйонів 992 тисячі гривень за рахунок вільного залишку коштів, що утворився станом на 1 січня 2023 року. З цієї суми 90 мільйонів гривень хочуть віддати на потреби освіти.
З 90 мільйонів 30 мільйонів – це облаштування захисних укриттів у закладів освіти, 15 мільйонів – усунення пошкоджень, є таке, оновлення матеріально-технічної бази, придбання технологічного обладнання для харчоблоків, придбання комп'ютерного обладнання.
А ось управління з питань культури та охорони культурної спадщини може отримати 5,3 мільйони гривень. Порівняно невелика сума викликала дискусію. На думку депутата Володимира Топчого, розподіл коштів нерівномірний.
Незрозуміло, чому 90 мільйонів і 5 мільйонів. Як то смішно це виглядає.
Директорка департаменту фінансів Віра Святелик пояснює, чому пропозиція виглядає саме так.
Усі розпорядники подали на 50% більше, ніж були можливості.
Тому Олександр Федорович запропонував ось так 50% від їх потреби надати кожному розпоряднику.
Також Віра Святелик повідомила, що з 5 мільйонів 1,6 направлять на облаштування захисної споруди у Миколаївському зоопарку. Найбільше ж коштів розподілять на департамент житлово-комунального господарства – 600 мільйонів гривень. Ще 62,7 мільйони може отримати виконавчий комітет, 26,5 – управління охорони здоров'я, 21,6 мільйонів – департамент праці та соціального захисту населення. Під час комісії депутати вирішили заслухати кожного розпорядника коштів, щоб проголосувати за остаточні рекомендації. Тільки після цього питання зможуть винести на найближче засідання сесії. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві реконструюють очисні споруди каналізації, пошкоджені вибухами. Допомагають з відновленням інфраструктури данські партнери. Днями фахівці підрядної організації на замовлення МКП «Миколаївводоканал» завершили один з етапів відновлення систем аерації. Внаслідок обстрілів минулого року постраждали спеціальні бетонні резервуари, так звані аеротенки, в яких відбувається біологічне очищення стоків за допомогою мікроорганізмів. Упродовж березня 2023 року фахівці замінили близько 2 кілометрів спеціальних труб, якими подається кисень для підтримки життя бактерій. Реконструкція водонапірної башти, створення дитячої консерваторії та відкриття музею на крейсері «Україна». У Миколаєві пропонують створити нові локації для культурного дозвілля. Більше про нові ініціативи для розвитку міста розповімо далі.
Управління з питань культури Миколаївської міської ради опублікувало свої пропозиції до програми комплексного відновлення території громади міста. Як відомо, нині будь-яке управління, департамент чи відомство мерії, а також підприємства, установи та мешканці міста можуть пропонувати свої ідеї відновлення Миколаєва після перемоги України у війні.
Зараз програма формується. Що це таке програма? Це яке бачення, яким ми бачимо своє місто. Головна мета цієї програми не тільки відладнати, відремонтувати те, що війною в нас втрачено під час війни, але й збудувати щось нове. Така політика по всій країні.
До короткострокового плану відбудови міста пропонують додати створення музею воєнної техніки на базі ракетного крейсера «Україна», центру дозвілля для дітей та дорослих у мікрорайоні Намив, створення дитячої консерваторії та філармонії на базі міського палацу мистецтв, а ще реконструкцію палаців культури «Молодіжний корабельний» та оновлення пам'ятки архітектури «Офіцерське зібрання», так званий будинок офіцерів флоту. Посадовці розраховують і на реставрацію пам'ятки архітектури «Водонапірна башта» зі створенням оглядового майданчика, оновлення території Миколаївського зоопарку з облаштуванням вольєрів для копитних тварин і птахів та комплексну закупівлю нових книжок для міських бібліотек.
Ці пропозиції – це пропозиції на зріст.
Ми будемо зростати після перемоги, тому ми надаємо ті наші такі думки, які можуть покращити життя в місті, культурне життя. Те, що ми подали, це не 100% наш перелік, який нам потрібен. Це найбільш великі, найбільш амбітні проекти, які вважають, можуть стати магнітом, культурним магнітом і привернути увагу до міста.
У майбутньому програма розрахована на співфінансування з бюджетів міста і держави, а також за кошти іноземних донорів. В управлінні зізнаються, плани амбітні, однак впевнені, реалізувати їх вдасться.
Я дуже хочу, щоб хоча б половина з того, що ми задумали, відбулося, і тоді життя в місті покращиться. Кожен з цих проєктів, які ми подали, кожен з них відповідає за якусь галузь нашої культури. Так, це є окремо по бібліотеках, окремо там по зоопарку, окремо по музичних школах і палацах культури. Всім нам бажано те, щоб в кожному напрямку нашої галузі був розвиток.
Пропозиції прийматимуть до 20 квітня. Ідеї можуть надсилати фізичні і юридичні особи на електронну пошту через Google форму на сайті мерії або за адресою: місто Миколаїв, проспект Богоявленський, 1. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки. З цієї нагоди у міській дитячій бібліотеці номер 6 миколаївські рятувальники провели радіодиктант «Спільно до безпеки для дітей», а також організували інформаційний захід з правил поводження із вибухонебезпечними предметами. Усі подробиці у сюжеті далі.
До Дня просвіти з питань мінної небезпеки миколаївські рятувальники провели інформаційний захід для дітей. З наочними матеріалами, які ДСНС створили спільно з фондом ЮНІСЕФ, надзвичайники вчили правилам безпечної поведінки та розповіли, де саме можна виявити небезпечні предмети і як з ними поводитись.
На жаль, Миколаївська область зараз входить до однієї із найбільш засмічених вибухонебезпечними предметами областей. І вже бували у нас в області непоодинокі випадки, коли люди, які виявляли вибухонебезпечні предмети, не знали, як з ними поводитися, і в результаті чого отримували травми і навіть втрачали життя. Ми проводимо такі заходи з метою навчити людей правильності поводження з цими вибухонебезпечними предметами і щоб вони вберегли таким чином своє життя.
Аби малеча краще засвоювала інформацію, рятувальники додали до програми ігри, відеоролики та мультфільми. Рятувальники також залучили дітей до написання національного радіодиктанту від Головного управління ДСНС України «Спільно до безпеки», який звучав голосом героя популярного мультфільму «Пса Патрона».
Так, я писала диктант. Там быстро диктовала, я аж не успела записывать. Я просто так на уроках даже напишу. <laughs> Мне кажется, очень красиво написала.
Захід провели в дитячій точці «Спільно» від ЮНІСЕФ. Це простір, де діти будь-якого віку можуть не лише відволіктись від війни, а й навчитись новому. Таких локацій в області вже 4 – в Миколаєві, Вознесенську та Баштанці.
Ми надаємо інформацію, яка в нас є від компанії ЮНІСЕФ, а також наших партнерів, плюс Батьки можуть прийти з дітьми, і дітки можуть у нас гратись. У нас адміністратори проводять різні майстер-класи для діток, щоб відволікти наших дітей від війни.
Координатор проєкту розповідає, співпрацюють з різними партнерами, зокрема службою порятунку, аби ознайомити маленьких українців з інформацією, яку в часи війни необхідно знати і дорослим, і дітям. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок про погоду на середу, 5 квітня. Очікується мінлива хмарність та дощ. Вітер північно-східний помірний. Температура коливатиметься від плюс 8 до плюс 11 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 87%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.